Друзі, всім-всім привіт! Рада вас всіх вітати у себе в гостях. Сьогодні я разом з вами хочу побалакати про родину орхідейні. Сьогодні я буду робити такий невеличкий огляд, якщо це можна буде назвати так, бо мені хочеться з вами поділитися, що в мене відбувається з тими рослинами, які я нещодавно придбала. Мені здається, це був період літа, який зараз і є. Не скажу вам точно, що та як, але все ж таки хочу познайомити вас з ось цим дендробіумом. Він у мене, як ви бачите, потихеньку, помалесеньку все ж таки розпочав свій вегетаційний період. Я хочу його сьогодні полити, а також трошечки обробити для того, щоб він мене радував, а не я все ж таки огорчалась. Судячи з того, що рослинка, як ви бачите, випускає новесенькі листочки, і вони саме ось такі. Він має чудовий колір, блиск, саме ось ці новенькі листочки. Мені здається, тут, якщо придивитись на камеру трошечки, то видно, я не знаю, там сфокусує зараз чи ні, то мені здається, трохи видно, що щось тут на ньому сидить. Як от ви гадаєте? Бачите? Я отак, коли приближаю, це так не дуже. А може отак я зараз зроблю? Вон, подивіться. Мені здається, щось тут на ньому є. І для того, щоб він більш-менш симпатично виглядав, ну, тобто був здоровесенький, я хочу його оприскати від шкідників, полити сьогодні і вирішила, що мені треба вам показати, як він виглядає. Це ось такий дендробіум варігатний, це новиночка, він тільки-тільки з'являється в Україні, взагалі в світі. Я його все ж таки відірвала, як то кажуть, мені це вдалося. Він показує свої результати адаптації саме при моїх умовах. Бачите, пішли корінчики, це дуже і дуже добре. Це загалом просто я задоволена не передати словами. Так, а тут що?
Ну, це от я вам показую, просто що вони ось пішли, все з ним добресенько, я задоволена, ще раз вам кажу. Посадила я його ось в такий стаканчик. Це в мене ємність якась там скляна. Були в мене колись отакі стакани у використанні на кухні, а потім вони то побилися з часом, то ще щось. У мене декілька полишилось, я не пам'ятаю, чи два, чи три, ну щось таке. Я вирішила, ну таке, знаєте, наборчику нема. Я, звісно, не люблю у посуді наборчики, але коли ми сервіруємо стіл, то все ж таки інколи вони потрібні. Я маю на увазі ці набори. Таких величезних зараз зустрічей, як колись було, вже нема. Ці мені стаканчики більш не потрібні, і я вирішила, чого вони у мене тут стоять, оті 2-3 штуки. Ну, хай буде, знаєте, як то кажуть, при ділі трохи. Ну і так от я його вирішила примінити. Корінчики зростають, дуже зараз це все добре видно. От я вам показую з іншого ракурсу. Я задоволена, що він у мене росте, намагається тут не тільки он корінчики випускати, можливо, тут буде ще одна брунічка відкрита, так я дивлюся. Ось тут, як ви бачите, пішов ось цей молодесенький стовбурець. Ну, тобто я задоволена, друзі. І ось також тут видно. Так, ось бачите, ось цей саме. І листочки ось пішли. Все, адаптація пройшла гарнесенько, з ним все добре. Тепер полишається просто за ним доглядати. Щодо поливу, він так як у мене в невеликій ємності, це стаканчики, мені здається, десь по 180, можливо, ось так, мілілітрів. Ну, хай буде до 200, не більше. Навіть 250-300, ще раз кажу, не більше. Я якось їх не заміряла по мілілітрам. Ну, приблизно десь так, до 300. Йому, як ви бачите, все сподобалось. Я не пам'ятаю, чи він буде здоровенний, чи мініатюрний. Мені здається, він таки буде середній, можливо, навпаки, величенький, бо я його все ж таки купувала у розмірі 1,7, якщо я не помиляюся. Буде він зростати, я вас буду тримати у курсі. Дуже хочу, щоб він в мене заквітував, показав свої справжні кольори, оті зеленесенькі, бо квіточка в нього повинна бути зеленого відтінку, такого, знаєте, лимонного або в цих ось барвах. Тобто чекаю, а поки що просто милуся ось такими красотулечками. Він у мене стоїть на підвіконні Так, це в мене є західне віконечко, але сонечко попадає на нього в вечірній час, і також це віконечко в мене трошечки притіняє будівлі сусідні, то дерева там, будівлі, тобто таке сонце є, але воно не пряме, пряме буває тільки лише у вечірню годину, тому його, як ви бачите, по ось цим новесеньким листочкам, йому просто ідеально. І як ми бачимо з вами щодо його зростання нових листочків. Я задоволена, поки що корінчиків тут я не бачу, буду так його і полишати на кухні, бо він у мене стоїть на кухні, на підвіконні, де я його бачу на постійній основі, коли мию посуд. Так що ось такі у нас є адаптаційні моменти щодо цього дендробіума. Просто мені захотілося занотувати, який він став після покупочки. Бачите, це ось мені здається, вже це моїх два листочки, які є у нього. Бачите, тут трошечки ще нема у тієї окантовочки, він так набирав, мабуть, силу, а ось новесенький, подивіться, який він гарнезний і який в нього колір. Ну, я гадаю, що все буде з ним нормально, якщо я буду правильно його поливати. До речі, щодо поливу. Поливаю я його, ну, десь, мабуть, раз на 4 дні. Ось мені щось здається до тижня. Тобто я дивлюся, що оця кора повністю вся вже суха. Бачите, ну навіть дуже суха, якщо отак придивитися. І розумію, що йому просто вже потрібно мати полив. Тут вона у мене така йде трішечки, знаєте, в білих відтінках, я маю на увазі кора. Це є, мабуть, наліт, бо в мене така не дуже водичка. І ось я розумію, що так і є. Поливаю я саме ось сюди. Інколи просто беру замачу, тобто набираю повністю так води, трошечки вона постоїть в цьому стаканчику, ну десь там до 15, півгодинки, а потім я її зливаю. А інколи, якщо часу нема, так бистренько плюхнула водичку там трошечки, і щоб він не засох, як то кажуть, а потім пішла робити свої справи, згадую там через деякий час, він вже политий, ну і таке інше. Тобто йому все подобається, як ви бачите, все з ним нормально. Так, йдемо далі. Ще саме з цим дендрофаленопсисом, дендробіумом, я купувала ось цю рослину.
І я дуже і дуже задоволена, що в мене з нею відбувається. Подивіться назву. Це є толумнія, яку я дуже і дуже хочу мати в своїй колекції. Тому що це та орхідея, яка виглядає зовсім по-інакшому. Бачите, які в неї листочки. Бачите, як вона чудово виглядає. Я її, дівчатка, не натирала. Все показую вам так, як в мене стоїть. Ну, тобто, я його, цей сорт, до речі, мені здається, чимось обробляла. Можливо, від шкідників. І саме на цій рослині у мене закінчилась рідина, тому у мене дендробіум так і не був оприсканий. І більш-менш толумнея у мене, як ви бачите, нічогенька, а дендробіум все ж таки щось там відбувається. Так ось, щодо толумнії, пам'ятаєте ви, що, та й не тільки пам'ятаєте, якщо ви мій підписник, то ви, я більше впевнена, що бачили мою покупочку в минулому році, де я купувала ці толумнії, більше там декілька сортів, там 3 чи 4, навіть більше не пам'ятаю. Щось купувала, намагалася з ними знайти спільну мову. Моя попитка то була, мені здається, або друга, не перша. Мені здається, друга. Вона не увінчалася успіхом, тому що я ті толумнії повністю посадила до флораріуму, а вони більш такі дівчата, щоб ви розуміли, полюбляють сонечка. Тобто, якщо я включала там штучне освітлення, ще було якось їй більш-менш нормально, то щодо вологи вона, звісно, страждала. І мені здається, якщо б я б це контролювала, ну, я маю на увазі там вчасно доглядала, то, можливо, б у мене все і вийшло. А так, як я їх посадила, як то кажеться мені, і здалося, вирішила, що все, хай вони там самі зростають. Та нічого подібного. Якщо рослини, які створені і мають такі тропічні умови, то для них то було б, звісно, нормально. Але толумнія цього не винесла, і це зрозуміло, бо ще раз вам кажу, вона полюбляє сонечко і більш-менш все ж таки вологе повітря. Ну, мені здається, ось 60, ну, давайте так, 45-65% для неї це, мені здається, норма. Так ось, коли я ще раз її знов купила, я вирішила кардинально змінити умови. Розумію, що це за рослина, подивилася декілька відео дівчат, як вони їх вирощують. Мене, звісно, не дуже Сподобалась історія щодо оприскування, тобто у мхі або там ще щось. Ну, я маю на увазі більш-менш відкритою кореневою системою для мого поливу саме з моїм часом. Мені це не підходить, тому я вирішила її посадити також у кору, в невеличкий стаканчик. Якщо брати загалом, то це виходить десь приблизно як розмір стопочки. Ну, десь приблизно так. Тобто до 60, якщо я не помиляюся, мілілітрів. Ну, 100 тут нема, дівчат, хлопці. Я посадила у кору, і, до речі, вона в мене не дуже гарно трималася на початку. Тобто всі її корінчики, ну так як вона зростала десь там у розпліднику, вони дивилися більш-менш, мені здається, вгору. Тому я не могла її так нормально, знаєте, їх туди запихнути. Мені, звісно, не хотілося їх травмувати, і я така думаю, боже, та що ж то таке? І я потихеньку отак її сюди поставила, в цю ємність, в цей горщик, потихеньку почала отак додавати ось ці фракції кори, поливати також занурюванням і оприскуванням, бо все ж таки її корінчики більше полюбляють обов'язково, я б навіть так сказала, повітря, щоб воно було. І я вирішила потихеньку, помалесеньку це робити, поступово, бо вона, ще раз вам нагадаю, як і мій дендробіум, стоїть дуже-дуже близько, ну, напроти умивальника, де я мию посуд. Колись я вам обов'язково це покажу, що там і як в мене відбувається. Ну, так і зроблю невеличкий огляд цього підвіконня, але як спіймаю натхнення. І ось якщо придивитися, дівчата, хлопці, бачите, вона в мене почала вегетацію, їй все сподобалось. Тобто, якщо б я це зробила раніше з моїми попередніми сортами, то я б вже мала б якусь би колекцію цієї квіточки. А так як за моїм, а точніше, ну да, за моєю відсутністю у догляді за цією рослиною, то відбувається те, що відбувається. Я втратила у минулий раз, а зараз ось починаю знову спілкування з нею. Бачите, отут, якщо так придивитися, це я вам роблю таку макрозйомочку для того, щоб вам показати, що з нею все добре. Бачите, отут, ну так буду пальцем тикати, друзі, бо ви, ну давайте не буду тикати, а просто вам розказувати. Я думаю, що ви і самі все це бачите. Йде додаткове стебло зростає, корінчики ось там всі знизу. Треба її так, на мій погляд, трішечки все ж таки протерти. Можливо, це я зроблю пізніше для того, щоб Вона мала такий більш-менш естетичний вигляд. Зроблю пізніше, як трошечки в мене буде часу. Ну, але на сьогодні ось так. Я задоволена, тому я вам роблю такий огляд, звітую, що з нею усе в порядку. Вона продовжує свою вегетацію при моїх умовах, тобто адаптувалася і тепер починає потихеньку зростати. На сьогодення, отак придержу трохи ось цю кору і буду трішки намагатися тут покрутити. Бачите, ще корінчиків моїх молодесеньких нема. Тобто це корінчики ті, які були старенькі, з якими вона приїхала до мене, тобто це не мої корінчики. Розумієте? Не моєї рослини, я маю на увазі це. А потім подивимося у подальшому, що з нею буде відбуватися. До речі, тут у дендробіума, не пам'ятаю, казала вам чи ні, також ще мої корінчики починають тільки-тільки наростати. Ось тут, бачите? Тут більш-менш вже пішов у зріст, саме при моєму догляді корінчик. А ось у толумнії ще нічого нема. Але я думаю і гадаю, що нічого страшного, все з'явиться, все ж таки я буду милуватися цією красотулечкою. Мені дуже-дуже хочеться тепер мати ще якісь сорти саме толумнії. Та й дендробіума також. Буду шукати у пропозиціях у дівчат, я маю на увазі щодо покупочки. Поки ще є час, поки що можна дещо придбати. Я маю на увазі, нема перепадів температур. Я ще раз кажу, маю на увазі саме холодні температури. Та що ж таке сьогодні в мене якийсь жах щодо камери, я маю на увазі такої тряски. Але, дівчата, хлопці, ось такий у мене був перед вами звіт щодо придбання рослин, які я робила влітку, як вони в мене виглядають на середину серпня 2024 року. До нових зустрічей, до нових відео. Завжди ваша Іра. Пишіть мені, будь ласонька, чи зростають у вас ось ці, я маю на увазі, рослини, дендробіуми, а також толумнії. Як ви за ними доглядаєте, мені дуже буде цікаво все ж таки дізнатися з вашого досвіду. Можливо, я щось невірно роблю. Хоча, як ви бачите по рослинці, мені здається, все з ними чудово. Але буду дуже вдячна за спілкування у коментарях з вами. Можливо, ви зробите відеоформати, також мене згадаєте. Я буду дуже і дуже цьому рада, якщо у нас з вами вийде діалог, ну а саме найголовніше – досвід у догляді за родиною орхідейних. До зустрічі, пока-пока, до нових відео.